Повертаємося до прямого етеру марафону Ті Ві сім плюс. Доєднуйтеся до онлайн-трансляції на ютуб-каналі. Свої думки залишайте у коментарях. Ну а ми поговоримо для важливої для України тему. Це допомога від Сполучених Штатів Америки. До нашого етеру доєднується політолог та експерт-міжнародник Максим Несвітайлов. Вітаю вас, пане Максиме. Слава Україні!
Вітаю, героям слава.
Сьогодні очікуємо, власне, на розгляд Сенатом Сполучених Штатів Америки чистий законопроєкт про допомогу Україні, Ізраїлю та Тайваню без міграційної уже реформи. Розгляд розпочинається о дев'ятнадцятій нуль нуль. Про це повідомила пані посол України в США Оксана Маркарова. Загалом про те, що відбувалося цієї ночі у Сенаті, на ваш погляд, власне, що це було і чи дійсно усіх цього разу не влаштовує, що не влаштовує і республіканців, і Трампа, зокрема?
Ну, в першу чергу, Трампа не влаштовує те, щоб все відбувалось нормально. Тому що його передвиборча кампанія, вона будується передусім на апеляції до страхів та емоцій. Він залякує свій електорат проблемою міграційної політики, кордоном, особливо ті штати республіканські, які знаходяться на кордоні з Мексикою. Вони дійсно там певною мірою потерпають від цих проблем. І він не зацікавлений в тому, щоб ці проблеми вирішувались до того, як він стане президентом, адже під час передвиборчої кампанії це дозволить йому апелювати до цих страхів і збивати рейтинг Джо Байдена в тому числі. Як ми пам'ятаємо, це саме республіканці вимагали об'єднання усіх пакетів допомоги в один. Демократи спочатку були проти цього, потім вони погодились. І цей законопроект був розроблений спільно демократами і республіканцями. І потім республіканці почали робити вигляд, звісно, не без допомоги Трампа, що вони взагалі проти, якийсь жахливий законопроект, і не розуміють, як такий законопроект можна було створити, хоча самі були безпосередньо долучені до його створення. Е, і направду, якби воно було проголосовано, то Трамп зміг би для своєї аудиторії продати це як перемогу. Але він вирішив, що цього недостатньо. І якщо він зараз заруїнить це голосування, то це може йому більше преференцій принести, що, звісно, дуже відносно, тому що, як показує ця динамічна соціологія, його рейтинги трохи просіли. Вони підвищувались на рівні ось цієї затримки голосування і створення цього двопартійного законопроекту. В результаті ми зараз відкотимось, відкочимось до самого початку. І, звісно, шанси є, що буде, що буде проголосовано цей законопроект по підтримці України, Ізраїлю і Тайваню, тому що, ну, надалі там будуть гальмувати щось з кордоном, більше Трамп буде грати на міграційній кризі, можливо, це, це питання він відпустить. Тому дійсно є таке сподівання, але знову ж таки тут все залежить не від яких, не від якихось там раціональних рішень, а виключно від того, яку стратегію для перемоги для себе обрав Трамп і що він вважає а, правильним для себе. Тому що очевидно, що в своїй команді він абсолютно а, такий авторитарний а, лідер і так само авторитарно він намагається впливати, погрожувати а, безпосередньо на як на сенаторів, так і на конгресменів-республіканців.
Пані посол Оксана Маркарова, власне, висловила такі позитивні налаштування щодо того, що, власне, вже чистий законопроєкт буде підтриманий. Чи ви розділяєте, власне, ці настрої і чи є підстави для цього?
Ну, у мене очікування обережно оптимістичні, тому що, як я казав, відштовхуючись від соціології, можливо, Трамп вирішить, що ну окей, краще з цим не затягувати. Добре, зараз ми розділимо, потім далі будемо розхитувати човен навколо міграційної кризи і кордону, а ці питання вже проголосуємо, тому що, ну, навіть його аудиторія, яка звикла сприймати його різні контроверсійні рішення, не розуміє, чому там гальмуються ці пакети підтримки України, Ізраїлю, тому що, ну, все ж таки перед Ізраїлем взагалі довгострокові зобов'язання у Штатів, стосовно України також рівень підтримки в Штатах достатньо високий і є розуміння, для чого Україну необхідно підтримувати. Тому все ж таки вірогідність, що буде цей пакет проголосований, вона, ну, скажімо, вона реалістична. Давайте так.
Власне, паралельно з цим ми бачимо жорстку позицію президента США Джо Байдена, тому що він і критикує республіканців, критикує Трампа. Його позиція така, вона може якось впливати на прийняття рішення?
Там не особливо, тому що, ну, незважаючи навіть те, що там, ну, наприклад, в Сенаті у демократів більшість, але все одно це така більшість, яка не дає змоги приймати, ну, ухвалювати рішення, тому що потрібно шістдесят голосів для того, щоб це рішення ухвалити, п'ятдесят один демократ плюс дев'ять республіканців. А якщо ми говоримо про Палату представників, то там взагалі республіканська більшість. І очевидно, що якби Байден мав дійсно якісь реальні важелі впливу на Конгрес в цілому, то він би ними вже скористався. Мені здається, що у нього залишається якийсь, ну, єдиний варіант – це апеляція безпосередньо до електорату і роз'яснення електорату, чому це важливо, через що це все гальмується, тому що от він е, останні там пару місяців виглядав слабким і розгубленим, Е, І от зараз йому потрібно показати, що все ж таки у нього є там воля, він лідер нації, він може на щось вплинути, тому от він говорить більше до нації, апелюючи там. Але знову ж таки, він часто апелює до якихось раціональних речей, на відміну від Трампа, який апелює там до страхів і емоцій. І от на короткостроковому, ну, короткостроковій перспективі, ну, от якраз апеляція до страхів і емоцій, вона працює краще. І тому можна сказати, що е, Трамп зараз перебуває в дещо більш виграшній позиції.
Ми зараз бачимо таке перекидання м'ячика. Байден каже, що Європа має посилитися, поки у нас тут внутрішні конфлікти ми вирішуємо. Сьогодні Шольц заявляє про те, що він стурбований, що Сенат досі не прийняв рішення про допомогу Україні. На тлі всього цього, чи Україні потрібно пропрацьовувати план щодо того, якщо цієї допомоги не буде?
Ну, ми також стурбовані тим, що Німеччина досі не проголосувала за передачу Таурусів Україні. Стурбованими багато хто може бути <laughs> із багатьох приводів, але Європейському Союзу дійсно е, потрібно, скажімо так, краще включитись і в забезпечення власної обороноздатності, в тому числі, в принципі, європейській частині НАТО, тому що давайте говорити відверто, коли ми говоримо про НАТО, ми говоримо в першу чергу про США і про те, які безпекові гарантії вони надають і який вклад вони забезпечують. Оборонний бюджет Сполучених Штатів Америки минулого року був вісімсот п'ятдесят мільярдів доларів, і оборонний бюджет всього Європейського Союзу складав двісті сімдесят мільярдів. Тобто, ну, різниця, скажімо, яку важко не помітити. І ось цей кейс, він має підштовхнути Європу до того, щоб, ну, ті ж флагмани європейські задумались, а чи достатньо вони роблять для забезпечення обороноздатності своїх держав, чи достатньо вони підтримують Україну, тому що якби Україна не встояла, то їм би довелось протистояти Росії. А чи, чи могли б вони протистояти Росії? Це дуже хороше питання. Чи роблять вони достатньо? Та ж Франція, яка нам за весь цей період повномасштабного вторгнення надала допомоги менше, ніж на піввідсотка від свого В В П. Ну, така собі, ну, <laughs> допомога насправді. Тому ось цей конфлікт, якщо, ну, потенційно оця криза політична, суспільна, яка існує в Сполучених Штатах Америки, вона має підштовхнути Європу до такого певного відродження, мені здається, відродження самостійності і е, нарешті прийняття того, що відповідальність за свою долю лежить в першу чергу на нас самих.
Ще одна тема, яку ми з вами хотіли обговорити, це приїзд американського журналіста до Росії, власне, його інтерв'ю із Путіним. Тому що е, такий парадокс, то в Росії ми знищимо Америку одним ударом, а то дуже усі тішимося, що до них приїхав, власне, американський журналіст, що їх чують, що, власне, Путін буде давати інтерв'ю. На ваш погляд, чому Путіну важливе це інтерв'ю і чи дійсно увесь світ буде стежити за ним, коли, власне, воно буде опубліковано, можливо, це буде от в найближчі дні?
Тут я вважаю дуже важливо використовувати правильну термінологію, тому що Такера Карлсона журналістом називати не можна, а так дійдемо до того, що ми і Анатолія Шарія журналістом почнемо називати, господи, прости. Ось, тому Такер Карлсон – це пропагандист, який довго працював на республіканському каналі Fox. І вийшло так, що він навіть для такого каналу достатньо, який славиться контроверсійними заявами, скажімо, навіть для них він е- виявився занадто токсичним, і його звідти, його звідти попросили. Ну, от, справжні журналісти, в тому числі американські, деякі, навіть якщо потрапляють на Росію, то вони опиняються в тюрмах, або там як ті журналісти, які висвітлювали реальну інформацію з лінії фронту, зарубіжні загинули. Тому він як пропагандист вирушив до Російської Федерації виготовляти матеріали для проросійської пропаганди. Не знаю, наскільки ця позиція узгоджена безпосередньо з Дональдом Трампом, але можна припустити, що є певний взаємозв'язок, тому що Трамп не, не так давно говорив те, що він розглядав взагалі Такера Карлсона в ролі в ролі віце-президента свого на майбутніх президентських виборах, що свідчить про те, що в Штатах все зараз, ну, скажімо, з демократією і е, з політичною, е, з політичною культурою все, ну, не дуже добре, м'яко кажучи. Вона, ця демократія, е, на такій достатньо тяжкій стадії хвороби. Ось, і, і ну, варто очікувати чергового пропагандистського матеріалу. Я, як політолог, звісно, змушений буду це подивитись. Нікому більше не рекомендую, але в мене робота така, в мене вибору просто немає. Мені потрібно буде це подивитись. Там, не знаю, вип'ю сто п'ятдесят грамів якогось червоного сухого заспокійливого і подивлюсь. Ось. Не знаю, багато хто припускає те, що там Такер Карлсон може передати якесь повідомлення від Трампа Путіна, чи чи навпаки щось у нього запитати. Ну, але це все припущення, скажімо. Я не дуже люблю гратися в ці конспірологічні е, теорії, тому давай, давайте, давайте подивимось. В принципі, я не думаю, що там буде щось неочікуване. Я думаю, це така буде махрова, махрова і примітивна пропаганда.
От, власне, ця пропаганда, на ваш погляд, як може вплинути щодо настроїв американців стосовно України?
Ну, я не думаю, що вона сильно вплине. Е, ну, якісь там е, мага-республіканці, від'явлені трампісти, вони зацінять. І такі деякі ще там персонажі з е, <laughs> певними е, досить специфічними поглядами, такі як Ілон Маск, наприклад. Е, також я впевнений, що він, йому це швидше за все сподобається, ну, тому що його промили дуже добре. Ну і це не конспірологія, це не секрет. В його цій же біографії, яка була випущена нещодавно, говорили, що він там із послом Росії в С Ш А спілкувався, із Путіним безпосередньо по телефону говорив. І там оточення таке, що дуже сильно повпливало на його світогляд. Але знову ж, це, якщо ми говоримо про таких ярих трампістів і, ну, мага-республіканців, вони не та аудиторія, на яку ми орієнтуємося, на підтримку якої ми орієнтуємося. Я не думаю, що це сильний е, матиме вплив, але, безумовно, це проблема. Е, це проблема, з якою в Штатах не знають, як впоратись, тому що, ну, це зовсім не про свободу слова, це про відсутність захисту громадян від брехні і пропаганди. І ось тут дуже багато питань до Білого дому, як вони це допустили і чому вони не знайшли важелі впливу і тиску, щоб, щоб цього не трапилось. Але, знову ж таки, дуже непоганий момент, те, що ми почули заяви окремих представників Європейського парламенту, що а варто б накласти на Такера Карлсона санкції. І це вже звучить досить непогано. Якщо це дійсно дійде до якогось конкретного рішення, то я буду аплодувати стоячи європарламентарям, тому що якщо Штати не в змозі розібратися зі своїми проблемами, ну, ну хтось має відповідальність взяти на себе.
Пропагандист Такер Карлсон вже з правильною термінологією, так, власне, пропонував, каже, що пропонував інтерв'ю і українському президенту. На ваш погляд, чи потрібно Україні спілкуватися із такими кандидатами?
Ну, це, <laughs> безумовно, не потрібно. Ми і так дали декілька інтерв'ю, скажімо, сумнівним виданням, і сумнівним журналістам деяких авторитетних виданнів, і тому я гадаю, що це нам не принесе нічого нового. Звісно, можуть, я не виключаю можливості, що у нас погодяться. Я не бачив, принаймні, офіційної відмови, тому я не виключаю можливості, що погодяться. Можливо, спробують розіграти це якось вигідно для себе і спробувати в такому діалозі розмотати Карлсона, але знову ж таки, будь-яка згода на таке інтерв'ю – це, це суб'єктивація таких персонажів. Це дійсно, ми можемо говорити пропагандист, якийсь там журналіст сумнівної якості, ще щось. Але ну, якщо ми це все говоримо і потім наш президент дає йому коментар, то це виглядає дуже не дуже, скажімо так. Тому я сподіваюся, що все ж таки наша влада не, не, не буде цього робити. І от якщо він залишиться у цій парадигмі, що не взяв інтерв'ю там Путіна, то нехай, от, нехай буде так, але щоб просто ніхто адекватний з ним не спілкувався, щоб це інтерв'ю на ньому висіло як чорна мітка, скажімо так.
Цікавою є заява щодо Трампа президента Польщі Анджея Дуди, тому що він заявив, що Трамп зможе завершити війну в Україні за двадцять чотири години в разі перемоги на президентських виборах цього року. І каже, що він завжди дотримується обіцянок, серйозний у всьому, що він говорить. Як ці заяви розцінювати? Чи це, можливо, уже така підготовка до того, що Трамп дійсно може стати президентом США?
Ну, я читав цю заяву, він не говорив прямо, що Трамп може завершити цю війну за двадцять чотири години. Він говорив про те, що, ну, дійсно, Трамп ті, що обіцянки, які він мені давав, він їх виконував.
Угу.
Він від прямої відповіді ухилився. І так, я гадаю, що це просто такий реверанс на той випадок, якщо Трамп таки стане президентом, вірогідність така досі достатньо висока, і тому Дуда намагається зараз зграти в реалполітік, не більше того.
Якщо розцінювати це в контексті заяв Трампа, що в разі його перемоги США може вийти із Північно-Атлантичного альянсу, чи таким чином Польща, власне, переконує цього не робити, хоче задобрити Трампа?
Ну, перше, у Трампа таких повноважень немає, особливо в контексті там законів, які нещодавно були прийняті в, в Конгресі. Він може спробувати це ініціювати, враховуючи, що у нього республіканська більшість, але обґрунтувати це буде достатньо складно. Мені здається, що все ж таки це маловірогідно, навіть якщо він на, ну, навіть як він на виборах переможе, ініціювати і провести це буде достатньо складно. Тому що все ж таки НАТО – це в першу чергу потужний інструмент геополітичного впливу Сполучених Штатів Америки, адекватні політики в Штатах це розуміють, і такому попаяному популісту вони не дозволять призвести до такої глобальної катастрофи. Ну і я не думаю, що Польща сильно там матиме якийсь вплив чи спробує вплинути на цей процес, тому що, ну, вони, звісно, мають геополітичні амбіції, але поки що вони не співставні з тим, що поляки роблять, скажімо так.
Дякую, Максиме, що доєднались до марафону Ті вісім плюс. Політолог та експерт-міжнародник.